Привіт! Ми сьогодні зануримося у світ догляду за волоссям і розглянемо два фени від бренду Philips. Це BHD 274 та ще одна модель іншої серії BHD 829. Розповім про характеристики та особливості кожної із цих моделей. Фен 4000 серії BHD 274. Цей фен поєднав в собі найнеобхідніші функції і високу потужність 2200 Вт. Як найкраще підійде для щоденного домашнього використання і тим, хто піклується доглядом за волоссям і експериментує із зачісками та укладками. Виконаний в чорному глянцевому дизайні з ось такими фіолетовими вставками. Збірка виглядає якісно. На кінці ручки маємо ось таку петлю, щоб можна було повісити на гачок, а двохметровий шнур дозволяє вільно рухатися під час сушки і не скручується. Фен має три режими температури і два режими потужності, плюс режим холодного обдуву. Функція ThermoCare підтримує оптимальну температуру сушіння волосся, забезпечуючи додатковий захист від перегрівання. Комплектується фен двома насадками. Насадка-концентратор спрямовує потік повітря в потрібному вам напрямку, а дифузор знадобиться для створення прикорневого об'єму і надання локонам природньої хвилястості. Цей фен оснащений технологією IoniCare, що робить волосся більш слухняним, блискучим і доглянутим, а також прибирає наелектризованість. А тепер BHD 829 9000 серії. Виглядає ця вся історія дуже презентабельно. Це саме той варіант, який обов'язково має сподобатися дружині, дівчині, сестрі, якщо ви шукаєте подарунок. Ну, перш за все, цей фен Philips BHD829 оснащений технологією Sense IQ. Завдяки вбудованому інфрачервоному датчику фен безперервно зчитує температуру волосся і підлаштовує нагрів, щоб його не пошкодити. Таким чином зберігається 95% природньої вологості волосся. І воно виглядає більш здоровішим, сяючим та краще тримає укладку і форму. Девайс виглядає компактно і стильно, а золотисте виконання додає преміальності. Так само на кінці ручки є петля, довжина кабелю 2 метри. Заявлена потужність, здавалося б, невелика – 1800 Вт. Але той повітряний потік, що створює цей фен, здатен на 30% швидше висушити волосся. Насадка-концентратор для щоденного і рутинного використання і правильного і точного направлення повітряного потоку. З допомогою дифузора можна збільшити об'єм зачіски і пружність локонів. Для швидкого сушіння густого і довгого волосся використовуйте ось таку насадку, що створює більш концентрований повітряний потік. І для розслабляючого легкого масажу голови в нас є спеціальна насадка з ось такими резиновими щетинками. При увімкненні вони злегка вібруватимуть, а тепло стимулюватиме циркуляцію крові.
Приємна штука і розслабляє після важкого робочого дня. Всі кнопки зручно розташовані на ручці і цілком інтуїтивно зрозумілі. А ось тут на такому кільці відображаються всі вибрані параметри. Фен отримав аж цілих 6 розумних цифрових програм сушіння волосся, що покликані задовольнити будь-які ваші потреби. Для швидкого сушіння підійде швидкий режим. Gentle – лагідний для додаткового догляду. Ручний режим для власних налаштувань. А режим стайлингу, завивки та масажу вибирається автоматично одразу при під'єднанні відповідної насадки. Дякую, що подивилися огляд. Гарного настрою. На все добре!